Шановне товариство, ну, слава Україні! Товариство, ви всі самі найкращі представники нашої молоді, яких я тільки зустрічав. Я несказанно радий тому, що ми провели ці змагання, що ви всі взяли активну участь, ви боролися чесно, правдиво, допомагали одне одному. Деякі були моменти, може, трошки складні, але без цього в житті не буває. Важливо, що ці складні моменти дають нам можливість витягти уроки і стати краще, сильніше, мужніше і чесніше. Тому що чесність і правдивість – це якраз шлях козака. Козак покликаний в своєму житті відстоювати чесність і справедливість. Саме за тим його Бог створив. Я дуже радий, що всі ви обрали шлях честі і правди. Над нами Бог, і Він нам допоможе. Слава Богу, слава Україні! Ну і користуючись нагодою, я зразу оголошу підсумки теренової гри. Сотня, яка обрала собі назву «Козаки», є? Товариство, ви зірвали 56 пов'язок. Сотня бандерівців є? Зірвали 67 пов'язок. Тихенько. У нас там були ще призми, да, додаткові бали, які ви збирали. Козаки зібрали 32 додаткових бала. Бандерівці 16. Відповідно, перемогу отримали козаки з рахунком 88 балів. Бандерівці відстали зовсім-зовсім трошки, загальний залік 83 бали. Відповідно, ви рівні, ви браття, і перемогли ми всі разом. Слава нації! А зараз